Старший водолаз Євген Пономарьов працює на рятувально-водолазній станції у Кременчуці. Уперше під воду він занурився під час навчання у військово-морській академії імені Нахімова, що у Севастополі.
Ми для початку вивчали теорію 2 місяці, потім нас пустили перший раз під воду.
Водолазом чоловік працює понад 13 років, з них, зокрема, 8 у Кременчуці.
Відразу я прийшов сюди, відпрацював з 2012 року початку до 2015. Потім поїхав на Каспійське море, там працював на платформах і в 2020 році повернувся знову сюди.
За словами Євгена Пономарьова, робота водолаза – це не лише патрулювання на пляжах, а й пошук потопельників.
Дивимося, якщо є якась течія, сильна, не сильна, десь може за кутку, чи це сталося на середині, чи далеко від берега. Тоді ми дивимося приблизно, куди об'єкт може віднести від точки, і йдемо від тої точки, де нам указали, якщо є хтось, і прямуємо по акваторії до примірного місцеположення.
Одним із найскладніших випадків, розповів Євген, був пошук рибалки, який не випірнув після занурення.
Видимості немає зовсім у воді, тоді літо було всередині, вода зелена. Він з охотничим ружьом. Ти не розумієш, де він знаходиться, ти знаєш, що у нього в руках ружьо заряджене. Воно в будь-який момент може вистрелити.
Після підняття тіла водолази повідомляють поліції та медикам. Далі транспортують людину до берега.
Вже залежить від факту, де підняли тіло, де знайшли, де підняли, вже керуємося, чи залишаємо на березі, та міліція зі швидкою туди приїжджає, чи на катері доставляємо її сюди на станцію.
Після завершення війни чоловік мріє продовжити кар'єру водолаза у міжнародних місіях. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.